Притчі Соломона вчать нас багато чого про справжнє лідерство та управління. Однією з найважливіших рис мудрого правителя є вміння слухати. В притчах п'ять п'ять ми читаємо: «Мудрий почує і примножить знання, а розумний здобуде мудрі поради». Це означає, що навіть наймудріший правитель повинен бути готовим вчитися та приймати поради від інших. Справжній лідер не боїться визнавати, що він не знає всього, і оточує себе мудрими радниками. Іншою важливою рисою є справедливість. У притчах двадцять дев'ять чи чотирнадцять сказано: «Цар, що править по правді бідних, трон його буде утверджений навіки». Це підкреслює, що справедливість і чесність є фундаментом довготривалого правління. Мудрий правитель завжди шукає справедливості для всіх, особливо для тих, хто не має сили або голосу. Мудре управління також включає в себе здатність контролювати свої емоції. У притчах шістнадцять тридцять два говориться: «Терпеливий кращий за сильного, а той, хто володіє своїм духом, кращий за того, хто здобуває місто». Це означає, що контроль над своїми емоціями і терпіння є ключовими для ефективного лідерства. Мудрий лідер не піддається гніву або страху, а зберігає спокій і розсудливість. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про мудрість Соломона. Бути добру!